Доброго дня всім ще раз. Хочу вам розповісти та презентувати свою розробку смарт-систему міні-теплиці. Ось як виглядає її корпус. Перейдемо до датчиків, які встановлені. Датчик вологості ґрунту, датчик температури та вологості повітря, датчик СО2 в повітрі та датчик освітленості. Обладнання, яке встановлено: обігрівач автомобільний на 12 вольт, кулер теж 12 вольт, міні-помпа, насос на 5 вольт, яка качає воду по цій системі із силіконової трубки, сервопривід. Ось можете бачити, який відкриває дах на провітрення. Також в мене встановлено магнітики для того, щоб кріпити стінку. І таким чином закривається вся теплиця. А також лампа із обладнання у мене встановлено. Ось в цій коробці у мене вся комунікація. Тут ми можемо бачити плату Arduino Mega, плату ESP 86, 8266, блок живлення на 5 вольт, який живить плату Arduino Mega, блок живлення на 12 вольт, 4 реле та макетну плату. Та ще ми можемо бачити кулер на 5 вольт я встановив, щоб система не перегрівалась. Так, перейдемо до демонстрації. Ось так виглядає на сайті все. Ми бачимо, що вона, тобто теплиця, підключена до мережі, до Wi-Fi, і що вона в ручному режимі. Тепер вімкнемо лампу. Бачимо, що лампа працює. Вімкнемо кулер. Бачимо, що кулер крутиться. Вімкнемо обігрівач. Обігрівач теж працює. Можете чути. Вімкнемо полив. Полив у нас працює. Починає працювати. Ось так все воно виглядає. Також є автоматичний режим. Зараз я все вимкну. Вмикаю автоматичний режим. Зразу загорілась лампа, ми бачимо. Це означає, що не вистачає освітленості. Але якщо ми піднесемо цю лампу до датчику, то він вимкне лампу, яка встановлена в теплиці. Так. Що я можу так показати ще? Можу вийняти датчик вологості ґрунту, і помпа починає працювати по вказаній програмі. Тобто вона трохи працює і вимикається, потім перевіряє, яка вологість ґрунту, та опять вмикається, якщо вологості не вистачає. Ось я ввів датчик в землю, помпа не працює, тобто вологості достатньо.